Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян і роботу народних обранців. У студії Володимир Навроцький, депутат обласної ради.
Навроцький Володимир Володимирович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації політичної партії «Наша Україна», голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, член депутатської фракції «Наша Україна», заступник голови обласної організації партії «Наша Україна».
Володимире Володимировичу, вам добрий вечір в першу чергу.
Доброго вечора усім, хто дивиться, чує.
Пропоную нашу розмову розпочати, напевно, з питання, яке на вустах зараз у кожного, і великого, і малого, це децентралізація влади. Напевно, не помилюсь, коли скажу, що дійсно говорять від старого до малого, кожен трактує це поняття по-різному, що воно означає для вас.
Ну, знаєте, питання дуже широке, відповідати на нього можна дуже довго, але я би сказав коротко, коротко таким чином. Для мене воно означає, що більше повноважень мають на себе брати представники влади на місцях. Для того, щоб вони більше брали на себе повноважень, необхідно змінювати законодавство. І в першу чергу, і першим чином необхідно змінювати законодавство стосовно місцевого самоврядування, безумовно. Більше повноважень, більша відповідальність. Це всім відомо, тобто це майже неписаний закон. Але для того, щоб була більша відповідальність, необхідно мати на увазі, що має бути більше фінансової самостійності. Це, як знаєте, притча во язицях, як кажуть. Давно про це говорять, давно дискутують, давно намагання були щось зробити, але до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, нічого не зроблено. Якщо нова влада береться за вирішення цього питання, то в першу чергу необхідно проводити адміністративно-територіальну реформу і реформу місцевого самоврядування. Дати більше повноваження, дати більше фінансової можливості. Збільшити базу надходжень фінансів на місцях. І має бути, з моєї точки зору, так. Не вісімдесят відсотків Київ, а двадцять відсотків на місці із податків, які збирають.
А має бути все до навпаки. вісімдесят відсотків на місці, а двадцять відсотків для центральної влади, для розподілу. Адже є різні області, як кажуть, є ті, що дають дотації і з них беруть, а є ті, які практично не можуть самі себе прогодувати, утримати і так далі. Оце, якщо коротко, то дуже просто, але мені здається, що це найголовніше.
Якщо пороздумувати, то от скажіть, на вашу думку, чи можна було б уникнути с-, от теперішньої ситуації на Сході, аби от теперішня влада, нинішня, почала е, якось з місцевого самоврядування, а не з того, що от почали?
Бачите, судити, напевно, сьогодні можна всіх і кожному пред'явити претензії. Мені здається, що як кожна людина пересічна, так само і люди, які сьогодні, і людей, які сьогодні при владі, можна теж про них багато говорити, якісь дії їх засуджувати, якісь дії їх виправдовувати. Мені здається, що нинішня влада так чи інакше, центральна, якщо брати в першу чергу, взяла на себе велику ношу і велику відповідальність. З моєї точки зору, їм дещо вдається. Що стосується Криму, що стосується Сходу, безумовно, що дії мали би бути конкретніші. І якби заходи, які вживаються поступово, були вжиті комплексно по відношенню до тих же терористів, по відношенню до оборони наших кордонів від е, агресора, я інакшим чином не називаю нині, маючи на увазі Росію, війська і, і, і путінський режим, можна було би уникнути е, і в Криму багато речей, і навіть можна було не віддати, з моєї точки зору, Крим, і не поступитися принаймні цією територією. І так само можна було б уникнути, якби більш кардинальні і більш е, е, оптимальні дії вживалися і е, на Сході, і на Південному Сході держави. Безумовно. Але кажу, е, важко судити сьогодні, засуджувати когось, тому що просто важко сьогодні керувати державою, як і керувати кожною областю. Адже відомо, що криза є криза, вона є і в фінансовому плані, вона є в політичному плані, в міжнародному плані. І як би не було сьогодні, ну, е, е, думати про те, що нам допоможе е, Європейський Союз чи Америка, е, якщо ми самі собі не допоможемо, якщо самі не вживемо конкретних дій не знайдемо тих засобів, які би дали можливість запобігти цій агресії, то в такому випадку не знайдемо в собі сили такої, то, на превеликий жаль, допомога та нам не дасть бажаних результатів.
Повертаючись до роботи вашої комісії, глядачам нагадаю, що ви голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності і боротьби зі злочинністю. З вашими колегами у цій студії ми вже не один раз обговорювали виконання обласної програми про боротьбу з тероризмом. От і наскільки мені відомо, на наступній сесії депутати знову хочуть почути звіт. Звіт і конкретику від представників відповідних структур, що ж все-таки було зроблено у дві тисячі тринадцятому році. Ну, зважаючи на сьогоднішню обстановку держави, взагалі, чи варто це робити на загал, чи, можливо, це якась така дуже конфіденційна інформація, яка в вужчому колі звучала би, ну, була б набагато кориснішою.
Ну, я би розділив це питання, чи відповідь на це запитання на дві частини. Те, що дається на загал, це дається на загал. Люди мають е, певну уяву мати у тому, що робиться у плані боротьби з тероризмом. І е, в мене на комісії це питання стояло, на нашій комісії. І, до речі, я запропонував на комісії перенести розгляд цього питання якраз у зв'язку з тим, що ви згадали, у зв'язку з ситуацією е, в Україні на Сході і Південному Сході.
Що відбувається?
Питання в тому, що міняється керівництво, міняється постійно. І якщо це стосується силових органів особливо, а це силовики, то ну, як можна чекати від нового керівника, щоб він прозвітував те, що робилося в дві тисячі тринадцятому році? Тобто він, цього не бажаючи, повинен взяти на себе відповідальність те, що не зроблено. А я вважаю, що має пропрацювати людина певний термін, а тоді вже ми маємо судити, оправдала ця людина довір'я чи не оправдала, чи варто з ним далі працювати, чи варто ставити питання про його заміщення, всього-навсього. Тому я навіть, чесно кажучи, зараз не можу дати чіткої відповіді, як депутати поступлять, але я буду пропонувати на сесії перенести ще це питання. Я особисто, як голова комісії, буду пропонувати перенести. Тому що е, те, що робиться всередині, так чи інакше, нам не дано знати. А те, що е, е, найголовніші заходи, які вживаються, е, я думаю, що людям і так відомо із засобів масової інформації, із розмов, із спілкування, і, і зрештою від, е, від оцінки цієї ситуації, яка є. А ця ситуація, яка є сьогодні на Волині, вона да, нам дає підстави, мені принаймні точно, дає підстави сказати, що не все так погано в нашому домі, на нашій Волині.
Нам вдалося е, убезпечитись е, від багатьох отих екстремальних е, дій, правда, від застосування зброї, які ми сьогодні бачимо в Україні і в Києві, безумовно, е, з чого почалося. Нам вдалося це. Я вважаю, що треба оцінювати кожного силовика, кожного керівника силової структури, напевно, е, у двох моментах. Те, що він зробив, і те, що е, е, не вдалося зробити. І якщо це не вдалося зробити з об'єктивних причин, то дати можливість йому виправити ситуацію. Але те, що було намагання щось зробити, з моєї точки зору, це незаперечно. І, і ми маємо те, що маємо. Не така погана картина у Волинській області, як в багатьох інших регіонах.
Знову ж таки, продовжуємо депутатська дисципліна. Напевно, не секрет ні для кого із депутатів самих, із волинян, тих, хто дуже так пильно стежить за сесіями, що у нас шкутильгає, ще й добре шкутильгає. Ну, напевно, е, якщо скажу, що час нелегкий, то це ролі не грає, тому що на будь-якій сесії, будь-яка сесія важлива, ну, а дехто дозволяє собі або тихенько встати, піти, або навіть зробити це е, шумно і голосно, просто покинути сесійну залу. Як на це реагувати, як взагалі в комісії реагують? Чи щось робиться?
Ну, е, теж, напевно, питання не, не з, з одного речення відповідь може бути на це запитання, але теж постараюся коротко. Перш за все, має бути вдосконалене законодавство, яким чином можна притягувати депутатів до відповідальності. Бо до цього часу, до сьогоднішнього дня і включно навіть, ми, як правило, б'ємо на мораль. На превеликий жаль, ну немає цієї моралі, яку би нам хотілося бачити в кожному. Немає. Тому має бути відповідальність передбачена, десь зафіксована законодавчо. Такої відповідальності поки що нема. Депутат притягується до відповідальності. Якої? Та ніякої практично. Ну, покпинять депутата, ну, зауваження зроблять.
А таке є, так? Зауваження.
Е, є, звичайно. Ну, е, було, коли був Володимир Іванович Войтович головою обласної ради, я теж неодноразово піднімав це запитання і казав, давайте, ну, пропечатаємо їх десь, надрукуємо ці прізвища, причому неодноразово, а постійно, щоб це було. Я не кажу під якоюсь рубрикою, але в усякому випадку, щоб ці депутати постійно десь звучали їхні прізвища, що вони не ходять, вони не працюють, вони не виконують своїх депутатських обов'язків.
А таких трохи набереться все ж таки, так?
Набирається, на жаль, ще на початку скликання, у перший рік, я дуже різко почав виступати, принаймні в своїй комісії, Якраз, ну, тобто намагання у мене були такі, щоб навести оцей лад, принаймні в комісії, я не кажу в сесійній залі, по відношенню до вісімдесяти депутатів. Но мене не влаштовувало і не влаштовує, до речі, по сьогоднішній день, що деякі депутати дозволяють собі не приїжджати на комісії часто густо. Не так же багато тих людей, вони ж, як картинка отут, як на фотографію подивився, вони всі переді мною, і всіх я знаю. Я виступав перед журналістами. Тоді, до речі, ситуація змінилась в позитивну сторону. Мені це навіть сподобалось, хоч вони дуже незадоволені мною були. Я на минулій сесії, яка відбувалась, я знову казав Валентину Степановичу Вітру, не можна робити те, повторювати те, що робила влада е, колишня, ну, можливо, це не гарне слово, ну, але та, що була до тих революційних подій. Не можна так робити, тому що і далі в нас продовжують і на минулій сесії. Я ж е, уже е, скільки разів встаємо, що я, що Сергій Іванович Слабенко, як керівник фракції, рахуємо, скільки людей є в залі насправді, скільки зареєстровано, і скільки збираються голосувати, і скільки голосують. Іноді людей сидить, це для прикладу, сорок, а голосує сорок п'ять ніби. Значить, хто ж же голосує чужими картками? Це абсолютно ненормальне явище, абсолютно. З ним треба боротись, ми намагаємося це робити. Але, на жаль, кажу, це не прописано законодавчо, тому е, сьогодні е, ця боротьба е, зводиться лише до критики. Е, а критика не дає тих результатів, які, яких би нам хотілося. Е, хоча, звичайно, отой період е, вже починає десь відходити, і навіть представники партії регіонів, вони сьогодні намагаються йти на сесію. Інше питання, якщо тільки бачать, що є ті питання, які вносяться на сесію і на обговорення пленарне, пленарного засідання Ради, якщо бачать, що воно може бути провальним, вони просто покидають залу. Або інше ще є момент. Якщо ці питання їм не цікаві, але я не розумію тих депутатів, які питання, якщо навіть їх є понад сорок, понад п'ятдесят, півсотні, як може бути депутату нецікавим те чи інше питання? Я вважаю це абсолютно неприйнятним, але знову ж таки, це все наштовхує на думку зміни законодавства. Воно має бути далеко жорсткіше по відношенню до депутатів, і він не має нести лише моральну відповідальність, але в тому числі і дисциплінарну.
Знову ж таки,
Принаймні дисциплінарну.
хоча б так, щоб була якась покара. Знову ж таки, на останню сесію, останню сесію, перепрошую, проігнорували і прокурор області, і начальник обласного управління міліції. Розуміємо, що ці люди є запрошеними на таку подію, на таке дійство, важливе для області. От, але все ж таки, чи на депутатській комісії вашій, чи буде розглядатися якось це питання, і теж, чи що можна цим людям сказати, як зреагувати правильно?
Значить, я е, виношую таку думку, щоби поставити питання на е, нашу комісію, профільну у цьому вже випадку абсолютно. Е, ну, принаймні те, що ми можемо зробити. Ну, ми можемо е, голосно заявити про це, а засоби масової, представники засобів масової інформації, які будуть присутні на комісії, я на моїй комісії, я, слава Богу, не позбавлений присутності, так.
Буває.
Е, е, можемо голосно заявити про це, що е, такі речі є абсолютно неприпустимі. Е, так, я вже чув від прокурора, зокрема, він не зобов'язаний ні приходити на засідання комісії, чого я добиваюся, так як начальника управління внутрішніх справ, так як прокурора області, так як начальника ес бе у, якщо це стосується Служби безпеки. В них прописано це у певних законодавчих актах і нормативних актах. Але питання в іншому. То для чого тоді створювати таку комісію, як наша, для прикладу, якщо ми не можемо мати принаймні мінімальний вплив на керівників цих структур? А тим більше на сесії, коли вісімдесят депутатів. Це теж недопрацювання законодавче, з моєї точки зору. Так, прокурор не має ставати на коліна е, разом з іншими силовими струк... представниками силових структур, але він має відчувати відповідальність перед тими людьми, яких обирали, знову ж таки, громади. Громада обирала. Що те, що стосується і списку депутатів-списочників чи по партійній лінії, і те, що стосується депутатів-мажоритарників, це не має значення. Але, ну, може це, як кажуть, звучить не зовсім правильно, не зовсім приземлено, але обрані народом чи людьми, принаймні громадою волинською. Ми хочемо знати, що робиться, і оцінити, що робиться правильно, а що робиться неправильно, і зробити певні зауваження. То невже депутати не мають на це право?
А вони так, це ігнорування інтересів. А якщо ігноруються інтереси депутатів, ігноруються інтереси цієї структури, яка називається обласною радою, то безумовно, з моєї точки зору, ігноруються і інтереси оцієї громади, про яку я кажу. Це неприпустимо, це є неподобство. І це є неправильно.
Знову ж таки, на продовження теми, нерідко силові структури не відповідають на депутатські запити, і цим нікого не здивуєш, теж можна багато від кого почути. Е, отримують депутати відписки, так звані, тобто, ну, ніби відповідь є, але суті у ній ніякої немає, як з цим боротися.
Ну, боротись, знову ж таки, це вже бачите, як воно виходить на кожне майже запитання. І законодавчо, і нормативними актами. Е, е, посиленням відповідальності керівників цих силових структур. А посилити відповідальність словесно просто не є можливим. Має фіксуватися, все має бути зафіксовано, і е, дотримання е, отих фіксованих положень, воно дасть можливість і підвищити ту дисципліну і відповідальність керівників силових структур. А зараз ми говоримо саме про ці структури. Е, і у мене було таке, що на наші депутатські запити, на рішення постійної комісії чекали. Після того я підписував особисто як голова комісії листи для того, щоб дали відповідь. От коли відчують, що йде, тобто є можливість і така навіть, без того, що я казав попередньо. І якщо тільки відчують, що починаєш десь наступати, вибачте, на хвіст, як я кажу, якщо починають пресувати і засоби масової інформації, а все-таки це надзвичайно велика сила. А коли вони присутні на комісії і потім це йде в ефір, чи на телебачення, чи в інтернет видання, чи в засоби друкованої інформації, то як би не було, десь трішки відчуваєш, що ну, трішки щось поліпшення є. Тому треба тримати чітку лінію у цьому випадку, я вважаю. До кінця скликання залишився той рік. Я думаю, що ми будемо намагатися все це робити для того, щоби, ну, неправильно, напевно, я скажу, привести їх до порядку. Нібито вони нас повинні приводити усіх до порядку. Але якщо така ситуація є, а вона, на превеликий жаль, є, то в такому випадку по відношенню до них ми повинні вживати певні заходи. Ми їх будемо вживати, безумовно.
Маємо всього лише хвилинку до завершення нашої передачі, але не можу не запитати. Наскільки мені відомо, є намагання об'єднати комісії з одинадцяти зробити їх дев'ять, на дві менше. Так, ну, відповідно, зменшиться кількість членів колегії, ну і знову ж таки, чи буде та колегія працювати?
Це надзвичайно болюче питання, надзвичайно болюче, тому що почну із останніх слів відповідь свою. Більше року колегія не може зібратися. Більше року. Як це розцінювати? Спочатку це розцінювали, що це неспроможність голови це зробити. Але неспроможність голови... Голова спроможний тоді, коли працюють депутати. Ну коли депутати самі не хочуть, то мені здається, і голова не, не, не в змозі виконати того завдання, яке перед ним стоїть. В даному випадку провести колегію. Хоча це колегіальний орган, який теж приймає рішення лише рекомендаційного характеру, але оту пару, яку мають депутати іноді намагаються випустити її під час пленарних засідань, її треба випускати на інших. Для чого тоді постійні комісії, для чого тоді колегія? Так, ми її не можемо зібрати. Один з проєктів рішення, який вношу я, я на цю сесію вношу їх більше десятка, в тому числі стосується і змін до положення про колегію. Буде пропозиція, коли зменшити кворум, можливість кворуму. Тобто, якщо законом це не передбачено чітко, тобто, то ми більше п'ятдесяти зібралося не дві третини, як було раніше в положенні. І коли більшість із тих, що зібралися, проголосує, не більше п'ятдесяти відсотків, а більшість із присутніх, то в такому випадку будемо вважати, що рішення прийняте. Спробуємо останній шанс, тому що в мене давно вже виникає думка про те, щоби запропонувати ліквідацію колегії як такого органу.
Вам дякую, що прийшли, дякую, що розказали про свою роботу. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради Володимир Володимирович Навроцький. Ну, вам хочеться побажати прийняття тільки мудрих рішень, ну а волинянам тільки доброго здоров'я і стабільності. Не перемикайте, ще багато цікавого на нашому каналі.
Дякую. З вашою допомогою ми всі проблеми вирішимо.
Дякуємо, до побачення.